Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, Ісус Христос Бог, то чому ж Він молився?
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, мав життя вічне. Ісус Христос воплотився від Діви Марії і став Боголюдиною. Так, Бог, але прийняв на себе людське тіло, щоб спасти рід людський, мучимий дияволом. І тому він молився до Небесного Батька. І ми любимо молитви час, бо того навчає нас Ісус Христос. Він, бувши в людському тілі, також молився до Небесного Батька. А ми лінуємося. Тому, дорогі, Ісус молився, щоб виконати волю Небесного Отця, просив у Батька Небесного підтримки, так само і ми, по прикладу Ісуса, молімося. Тому, дорогі, спасаємось, любім Бога і віруємо в Ісуса Христа, бо через Нього веде дорога до неба і до Бога. З Богом!